Добрий день, друзі. Знімав відео, є такі кобилки на продаж. На продаж, на обмін. Хоч на що, перший раз покований. Тільки що поковав. Одну і другу ніколи в житті не були ковані. Одна не друга. Є такі Білогрива і Олександріївка. Олександріївка має через півтора місяця все жеребити. На травень місяць вже наляла файно. Олександріївка не є дуже кормлені кобилки. Васьки нема, та скину Васю відео. О, о, Леся, о. Скину Ваською, та Вася укладе їх. Олександріївка я така, та робочі кобилки. Недорогі кобилки, зараз скину відео. Проби. Ну там кобилки були, от дивіться, в яких ошейниках я купив, мало їм. Помала моя, моя збруя з серцями, шли їм мало помалі. Чуть-чуть їм помалі з моїх кобилів. Ну, не біда, як є. Як є, та такі є. Саме головне, коренасті кобилки. Благенькі, спокійні, чесні, розумні. От ці чотири роки червоні, що жеребна, а ті шість симим роком. Ну, кобилки такі. Кобилки такі йду, перше поковав наперед, бо дуже були підбиті. Там такі, йой, таких тих жили, що ну, дуже файно. Кобилка так спокійний, чесний. Олександріївочка бомбезна. Перший раз кований я їм. Думала, попробую їх. То така білогрива, така, ну, ну для роботи піде. Для роботи. Спокійно, зараз подивити їм все проби. Мало їх дуже ні, бо не були впрягані, то та жеребна. Ну, мало попробував. Мало їх попробував, бо мусить їх мало попробувати. Як виставляти, які не пробувати. На стадіоні їх знімати, на полю. Зараз їх будемо мало пробувати. Як ідуть, ідуть у ефірі. Мусимо їх мало попробувати. Не є великі, грубі кобилки, ну такі. Я їх не міряв, чесно, я не міряв, але чистенькі, спокійні. Дуже ножки чисті мають, ноги. Без гуль, без, ну, не запалені. Чисті, треба лінятися якраз треба, мало почесав, мало чесав Мітю, бо то лише сутку у мене суть. Ще навіть сутки нема. Сутки нема та. А що, Мітьку, відкривай капугу та йдемо. Зараз далі все включу. Котка йшла.
Перший раз кобилка у мене в руках. Перший раз мусить мало попробувати. Всі чотири колеса потухуть, то їм нич, або кобили нігде не були ковані, рашно не були ковані, нич. Або можна на всяко можеш. Ді! Ді! Ну, дай сюди. Або в мене не є хлопці кому знімати добре.
Як одну рукою такий великий.
Одну руку. Ну, Мітя у мене такий, ну що, що казати. Перший раз кобилки поковані. І перша люба робота, люба. Ну все жереб, на все це сокотить мало. Ну все там ні що казати. Все це маленько сокотить. І не є така остра, як та, іде бачите. Все це сокотить мало. Все, все нема що казати, бо нема, не є що казати. Красива, зад дуже красивий має. То то такий, навіть сам буду знімати. Є! О! О, пррр! О, дуже везуть, дуже. Гоп, гоп, го, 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 го. Дуже, що везуть дуже, то дуже. Там на кирбачі, ну куя хоч, ну всю шкода бити, ну де її бити. То тут не можеш не ту бити, не ту. Є! Перший раз, го. Го, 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 Леска. А по единиці, по парі, як хочу, як хочу, так будемо пробувати. Го, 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 го. Все, Мітьку, подавай геть зад. Подавай, зад подавай. Задні колеса розкрути зад. Чистенькі ноги, ни, нічого, благі ножки, як у одної, так у другої. О, недорогі кобилки. Го, пр, го, го, пр, го, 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 Леся, го, го, Леся, го, го, каче, го, го, каче, го, го. Ну, то шлеїна на них. Ну, або добре, я препарував. Та. Добре. Красні такі дві на роботу бомба. Ей, коли би я раніше мав такі кобилки. Нич, дуже добре їдять. Дуже добре доїде такі, що, ну, бомбезні. Що добрі кобилки, та добрі. Зараз подивитися, як ідуть тропом, як ідуть у фірі, бо ну, на Мітьку так держи, бо навіть зніма, так держи. Лізь горі, лівою рукою лізь горі на віз. Де лізь горі? Лізь ззаді на віз, а ємір ззаді.
Чекай, чекай, чекай.
О, о,
О, бо вони рушать.
о, дуже красиво йдуть.
Так я.
Дуже так йдуть, що ноги ходять так.
О, о, о. Дуже, дуже, дуже. Спокійно. І все самим роком, на самий рік, це чотири роки. О, ну, шиковний такий кінгалет. Так це не до моєї кобили. Що там нема що. Такі є хлопці. О, дуже файно. Різна така. Є така, ну, ну, або скажи. Подивіться, перший раз покований вчора з машини не могли вийти. Тільки що поколав на переп'ять ідуть, а там переди беруть. Обоє. По гребінці, по воді, ще сутку нема. О, фо, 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 фо. О. Кого будуть цікавити кобили? О, бррр. Спокійні. До любої роботи. Казали, там копали ними, орали. До любої роботи. Спокійні кобили. Кого буде їм цікавити, інтересувати, дзвоните, Вася укладе номер телефона, укладе. Доставка є, доставка буде. Кого як буде інтересувати, я все розкажу. Все розкажу, треба буде почмуром, бо дуже почмуром ідуть всяко, всяко. Ну, все мало кажу, все, тепер через півтора місяця має се жеребити, та має чуть-чуть це сокотить. Ну, сокотиться мало. А все, то й люба проба. Люба, буду, як скажете, так буду і пробувати. Така чистенькі, дуже класно йдуть. Лиш поки вчора не берували, долю камінням я ледве їх і звів. Я пак покажу, кого буде цікавити, де, у якому березі я їх купив. Там двадцять хат, двадцять хат хатів лише є там, там де я їх забрав. Бусиком я перву не міг виїхати. Дуже спокійні кобили. Ні машинця, не бої, боїзди, нема, нічого не буде. Кого буде цікавити, почмуром попробував псати. Ну, назад не ковав їх, бо ну що їх назад ковати. Васькові скинув відео, та й все. Нема кому не мати. Васі нема, Вася в Чехії. Все, до побачення.